Заєць Хвалько. Жив собі в лісі зайчик. Жив він у лісі, всіх боявся. Упаде з дерева сніг, птах пурхне, гілка трісне, вітер у деревах зашумить, а в бідолахи страхопудала душа в п'яти. Тож сидить він цілими днями у своїй нірці, і страшно йому з неї вибратись. Вирішив він якось узимку погуляти і зустрів інших зайців. Боягуз наш, як побачив їх, посмілішав і давай вихвалятися. Я найдужчий, найхоробріший, не боюся навіть найстрашнішого звіра в лісі. Я нікого не боюся. Зібрались навколо зайці, слухають, як зайчик хвалиться, а один заєць подивився на нього і каже: «Та це той страхопудало, що всю зиму в своїй нірці просидів». Почали зайці з нього сміятися. Невже і ведмедя не боїшся? А Хвалько відповідає: «Не боюсь. А вовка? Не боюсь вовка. Жоден звір мені в лісі не страшний». Послухали зайці, посміялись, а потім і розповіли про Хвалька старій мудрій Гаві. Пішла вона зайчика розшукати, а той Гаву побачив, злякався. То ти й справді нікого не боїшся? Запитала Гава. Соромно стало зайчикові, та вже не буду я хвалитися. Отож. Сиділа якось стара Гава на паркані, задрімала і звалилася, а собака налетів і давай тріпати. Побачив це зайчик і вирішив Гаву із біди визволити. Вискочив він на гірку, щоб собака його побачила. Собака відразу кинула Гаву і побігла за зайцем. Гава знову на паркан злетіла, а зайця ноги швидкі. Він утік від собаки, а Гаву врятував. Відтоді ніхто в лісі не називає його страхопудом. Кінець.